Ось у цьому кабінеті і за цим комп'ютером провідна методистка Лариса Цилуйко заповнює грантові заявки. За плечима, каже, диплом вчителя англійської, і це полегшує роботу.
Наразі ми реалізуємо грант від Міжнародного благодійного фонду «Ізоляція», платформа культурних ініціатив, від якого ми отримали кошти в сумі 1680 євро і наразі активно реалізуємо цей проект. Буквально вчора ми відправили заявочку теж на конкурс для громад України від Міжнародної організації з міграції за фінансової підтримки Федерального міністерства закордонних справ Німеччини. Так що ми теж чекаємо результату.
Книжки обміняти. Давайте, а які вам, Людмила Іванівна?
Я задоволена асортиментом, весь час цікавлюся новими надходженнями. І взагалі тут працює прекрасний колектив. Вони бібліотекарі, вони громадські діячі, а головне, вони чудові люди.
На цих полицях 22 тисячі книжок. Більшість із нових видань дитячі, але є чимало для дорослих, каже бібліотекарка Валентина Горбенко. Саме вона щодня радить, підшукує та записує побажання відвідувачів.
Вже черги стоять, ну, наприклад, за такими письменниками, як Світлана Талан, книгами письменників, Макс Кідрук, Андрій Кокотюха, Василя Шкляра, наприклад, Олена Печорна. Ну, дуже багато беруть, особливо це українських письменників, наших сучасних. Я для себе завела картотеку повернення, картотеку обліку книг, які користуються дуже великим попитом. І ми буквально даємо на 2 тижні книги самі ті, що читають і що требують користувачі.
Весь час відчуваємо нестачу книг, бо люди ходять активно і просять щось новеньке та цікаве. А ми вже шукаємо варіанти, каже директорка Валентина Олійник.
Книги, які в нас на полицях ніколи не залежуються, в даний період люди стали набагато активніше читати і користуватись книгою. Це дуже допомагає нам у роботі із нашими користувачами, тому що все те, що ми проводимо в бібліотеці, ми це поповнюємо або з місцевого бюджету, або із грантових таких ресурсів.
Цьогоріч вже є низка грантових програм для усіх бібліотек, розповідає завідувачка відділу обласної бібліотеки Наталія Вітавська.
І більш активні бібліотеки вже почали працювати. Так, у цьому році вже отримав грант Чорнобаївська публічна бібліотека. Їм піде значна кількість більша літератури, тому що це буде грантовий поповнення, крім того, що буде за державною програмою.
У планах Чорнобаївської бібліотеки безліч запланованих проєктів для реалізації, каже Лариса Цилуйко.
Ми дуже хочемо реорганізувати бібліотеку, щоб вона дійсно була гарним простором, тому що, ну, як ви бачите, трошки нам меблі хочеться оновити, щоб були такі якісь куточки, простори сучасні. Ми там ще понаписували багато, ми чекаємо результати. Там 50 тисяч ось ми написали на підтримку бібліотек. Тому можливостей дуже багато. Якщо просто сидіти, нічого не робити, то так воно саме не прийде.
Ірина Філенко, Федір Коцаба та Григорій Козуб. Суспільне новини Черкаси.